Так, камери пуск, три, два, один, все є. Для YouTube говорю, що стріми проводжу тільки в Тік-Тоці. Посилання є в шапці, точніше в описі під кожне відео. Переходите, підписуйтесь, ставите дзвіночки. Все дуже просто. Якщо переходите, підписуєте, ставите дзвіночки, то вам просто прийде сповіщення, коли буду проводити наступний стрім. А для Тік-Тока говорю, що запис стрімів є в YouTube, посилання на YouTube в шапці профіля Тік-Тока. По-англійськи ви пишете vibroplus в, в пошуку, в пошуку YouTube самого. У мене тут невелика прогулянка, приблизно сім хвилин, небагато. Так, позаплановий просто стрім. Треба подивитися, щоб машина не збивала, то самого ще зіб'ють. Часу, правда, немає багато, так основний завтра буду, там тридцять хвилин, тридцять п'ять хвилин буде стрім. А зараз так, позапланово. Більше часу немає в мене. Так, щось тут багато людей зараз на другорядну вулицю треба, треба свалити. Подивимося, що там на другорядних вулицях у нас. Так, давайте подивимося по берегу е, коменти, бо часу і так немає, то додам, дякую за вподобайки. Ти сьогодні був в залі? Ні. Сьогодні в зал я не ходив. Сьогодні, е, скажімо так, відпочиваю. Завтра, е, завтра буду йти, та й в шість тридцять буду проводити стрім, з шести тридцяти до сьомої ранку, тридцять хвилин. Я потім ще з зала, може, проведу, не знаю. То в мене основні стріми гарантовані. А зараз так. Просто прогулянка вийшла. Просто прогулююсь. Думаю, що, що зря прогулюватись, да? Можна навіть сім хвилин є, можна стрім провести сім хвилин. Якби не проблема. Прекрасний день, прекрасна погода. До речі, градусів сімнадцять у нас, напевно. Не холодно, ні жарко. Саме то. На риночок, да, на ринок ходив, виходить. Ну так, трохи продуктів підтарив на ринку. Як не як, як на мене це на ринку, то самі е, такі свіжакові продукти. Ну, якщо, якщо знаєш, е, де взяти, виходить. Якщо знаєш, де взяти, то ти свіжак, виходить, купиш. Можна купити, де немає, де не свіжак буде. В якихось торгових центрах не завжди свіжак, я би сказав.
Пам-парам-пам-пам. Доброго дня, доброго. Там, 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 там. До речі, щось Т Ц К щось сьогодні не бачу. Щось странновато. Міг би побачити. В неділю робочий день теж, якби у них. Ех, я б теж так хотів погуляти, але я живу у вільній країні. А чого ти не гуляєш? Я ж гуляю, бач. Спокійно, скажімо так, на розслабоні. Яка різниця, чи в мене щось є, чи немає, якщо я все одно от останні рази ви бачили, як я з ними спілкувався. Ні, ну звичайно, я приймаю ризик, що мене взагалі там можуть прибити, вбити і так далі. Я приймаю ці всі ризики. Це потрібно, скажімо так, розуміти, да? Так що, бля, ці машини не можуть роз'їхатися. Так що зараз ці ризики, логічно, що вони є. Якби навіть не по цій причині, а за те, що ти в Україні живеш, де, де де-факто війна, виходить. Так що ризики завжди є. Та в будь-якій країні, вон бачите, в С Ш А відбулось, там біженку привалили. Звідки вона знала, що вона туди поїде і що там така ситуація з нею станеться? Не знала, я, я не знаю, що зараз відбудеться. Ніхто не знає. Е, нашов хоч одного. <laughs> Ні, нікого, нікого нема. Нікого не знайшов. Вчора, вчора пересікались, виходить, але вони не зупинялися. День міста святкує. <laughs> Можливо. Можливо, День міста святкують. Я, до речі, вчора на стрімі говорив, що якось не дуже безпечно збиратися, да, в кучі. Як не як якийсь там, не знаю, корректировщик огня здасть і просто туди щось прилетить. Для мене це взагалі якось не дуже безпечно. Ну, як я бачу ситуацію. Я в ВЛК крайній раз у дві тисячі шістнадцятому році проходив. А що, ти що, в армії був чи що? А, на хутора йде. А я що на хуторах забув? На яких хуторах? На Вінницьких? У нас ще хутір Шевченка. Хм. Я на Вінницьких хуторах ніколи в житті, напевно, і не був. <laughs> Не знаю, не пам'ятаю. Я ж спецом нікуди не ходжу, я ж не активіст якийсь там. Бля, мені ж треба хліб купити. <laughs> Сповнив на свою голову. Зараз зайдемо, купимо хліба тут. Згадав, бачите, думаю, що ще треба було купити.
Е, там знайдеш їх. Та я спеціально вже ж не шукаю їх. Захочуть, самі навіть. Вони на мене на стрімі сидять. Спілкуємося, буває, з ними. Все в дружньому форматі, все нормально. Ні, медогляд від, від військовому проходив, в армії не був. Ага. Зрозумів, так, зараз зайду тут хліб куплю. Доброго дня. По берегу купив не хліб. Це ще може тут. Не знаю. Так, давайте по бистрому коменти ще подивимося по берегу. Поки нічого нового не бачу. Бо часу немає, це так вже непланово просто було. Так, тут більше нічого не треба, хліб один. А, байпас. Угу. Угу, добре, дякую. Оп. Щас. Ой. Пекарня на заводі. Ну да, напевно. Я не знаю, де цей сам хліб, бо буває завізний навіть, що цікаво. Ну, думаю, що зробили його, виготовили по місцю тут. Там, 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 там. Там, там. Саме цікаво було попасти на якихось борзи, як це <laughs> Могилів-Подільське Р Т Ц К. То такі мені підходять. З такими, до речі, цікаво спілкуватися. А то, якщо якісь там лайтові, да. Та ні, вони ж не хочуть спілкуватися. Як якийсь це десятий раз ми зупиняли на Соборній тоді, у нас центральна вулиця. То ми взагалі там дві хвилини поговорили, сіли в машину та й поїхали. Ну це ж не цікаво. Повідповідати на питання важливі і так далі. Оце цікаво. Якраз Могилів-Подільське Р Т Ц К, ото зробили контент. Повідповідали на питання. Мені в Фейсбуку до цих пір коментарі строчать. Проте я тільки що читав, як про <laughs> цей наказ коменданта каже, то сідай в машину, поїхали, то ми тобі покажемо наказ коменданта. Каже, він повинен з вами бути вже, що ви, немає у вас. Ну, це така Так, ладно, давайте тоді будемо завершити стрім. Часу у мене немає. Як бачимо, нікого я не зустрів, тому всім гарного дня і всім па-па. Ще не можу стрім завершити.